Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, нарешті добрався до цього автомобіля. Це у нас свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line, і йде в цього автомобіля довга база Allspace 7 місць. Тобто автомобіль у нас Tiguan Allspace 7 місць в R-Line комплектації. Чисто 2020 року випуску у вас по техпаспорту, не 19, а чистий 2020 рік. Як завжди, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт на 190 кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ500, 7-ступка, мокра, одна з найбільш надійних коробок в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Приганявся він з Європи, а саме Швеції, вся є доступна повністю сервісна історія по автівці. І, до речі, по пробігу в цьому автомобілі 140 тисяч, по-моєму. Зараз передивимося, щоб точно вже вам сказати. 140 164 це оригінальний пробіг. Є підтвердження, ще раз кажу, від офіційного дилера, що дана автівка заїжджала, обслуговувалась по регламенту. І так що наразі все з цим автомобілем є добре, без ніяких моментів, нічого не поломано, все працює справно, чітко, коректно. Отже, зараз по автомобілю швиденько я вам пробіжуся, як завжди, по комплектації, зробимо замір по лакофарбовому покриттю та покажу по слідах по експлуатації. Отже, комплектація Allspace 7 місць, довга база і в R-Line пакеті. Що сюди входить? Оптика максимально фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Ось такі R-Line обвіси, і такий бампер, бачите, інші є диски 20-го розміру стоять, ерочні з гумою 255 на 40. І гума в нас Pirelli Scorpion, літо в дуже-дуже ще хорошому стані. Ось, я не знаю, може знайду зараз рік виготовлення гуми. А, да, 20-й рік, от початок 20-го року гума. Дуже гарний стан. Далі по автомобілю маємо в комплектації безключовий комфортний вхід. Сидіння в нас ергокомфортні, комбінована алькантара з текстилем. Сидіння у нас з функцією масажу, тобто два передніх сидіння і пасажира, і водія з функцією масажу є. Так, далі сідаємо, цифрова панелька приладів, зразу бачите перед вами, запускається кнопочкою автомобіль, зразу запустимо. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів. Далі шкіряне мультикермо у нас, маємо адаптивний круїз-контроль, клавіші, які відповідають за адаптивний круїз-контроль. По асистентах допомоги водію, ось тут можна побачити, що є Lane Assist та Front Assist по асистентах допомоги водію. Є підігрів дзеркал у нас по автомобілю. Далі біжимо сюди, магнітолка Discovery, сенсорна.
На українській мові повністю, це заводська українська мова встановлена з функцією Android CarPlay, Android, ой боже, Apple CarPlay, Android Auto. Далі трьохзонний клімат-контроль в автомобілі є з функцією очищення повітря, є підігрів сидінь, підігрів керма, є оригінальне Webasto. До речі, маємо два ключі та пульт керування цим Webasto, де можна запрограмовувати собі Webasto на конкретний час та дату виїзду. І в холодний період часу це дуже зручна і класна опція, хто користувався, той знає. І по самому ще автомобілю, от є допоміжні системи водію, так, і реально ось тут можна побачити, що є адаптивний круїз-контроль, front assist є. Якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас, Lane Assist, є розпізнавання втоми та превентивна система безпеки. Ось такі у нас асистенти допомоги водію. Так, є. Понизу тут дублювання кліматом, як завжди, ви вже, мабуть, знаєте, що тут дублювання двохзонним клімат-контролем, кнопочка Webasto, підігрів сидінь, підігрів керма. Тут у нас старт-стоп підключається, самопарковка є в автомобілі, функція самопарковки. Парктроніки 360 та камера заднього виду, коліщатка для зміни руху режиму їзди, auto hold, автоматичне тримання та електроручник. Ось така є штука в нас попереду цього автомобіля по комплектації. До того всього ще маємо в картах дверей. У всіх, до речі, картах дверей, в порогах, ось тут в порожиках автомобіля у нас іде підсвіточка Ambience, де реально прикольно та гарно воно це все підсвічується, коли включені, вімкнені фари або коли включені габаритні вогні. Так, є. Так, далі біжимо щодо комплектації по автомобілю, що маємо, що в нас позаду. Позаду у нас є так само підсвіточка Ambience, керування третім кліматом ось тут є. І ось такі прикольні столики в дорогу собі можна відкрити і собі працювати, кава, чай, зручно собі сидіти та пити якийсь напій. Ось така ситуація. І в Allspace ще є ось такі прикольні зверху в стелі ніші, де ви собі можете кучу дріб'язків сюди поналожувати. Дуже реально прикольна штука, кучу всяких моментів можна собі поскладати для зручності. Так, є, це вам розказав, це сказав. Так, далі позаду максимальна задня та також оптика ледовська, максимально топова. Електрокришка багажника є. Електрокришка багажника, електрофаркоп є присутній, 7 місць, бачите, ось так виглядає третій ряд семимісний, ось таке ще місце в багажнику у вас лишається. От, кому не потрібно третій ряд, їх можна собі зложити. От, і у вас буде повноцінно здоровий багажник. І ось тут у нас є комплект компресор, клей, тобто домкрат, ключ, все, що йшло по заводу, все у нас є в цього автомобіля. І, до речі, кому не потрібно, типу там Ці всі моменти, компресор клей, можна викидати цей весь пластик і ложити сюди докаточку. Тут є чим її закріпити докатку. Так що ось така ситуація по комплектації по автомобілю. Далі зараз зробимо по замір по лакофарбовому покриттю. І ще хочу вам показати, от автомобіль заведений, як працює автомобіль на холодно. На холодно він працює дуже гарно, ніяких моментів там не чути ні по ремнях, ні по роликах, ні по ГРМ. Все працює добре, антифріз на місці. Новий акумулятор ми поставили, купили на цей автомобіль, бо попередній щось я не знаю, що з ним було. От, так що ось такий момент. Так що ось так він працює. Ну і що, і по, гляньте, як прикольна оптика фоледовська світиться. Ну, дуже гарний і дизайн автомобіля, і набагато Allspace автомобіль набагато м'якший від звичайного Tiguan, тому що довша колісна база в автомобіля йде. Так що ось така ситуація. Так, далі, по замірах, по лакофарбовому покриттю. Зараз ми швиденько кинемо приладом. Так, 184, так, 184, так, 195, 205, 199, 201, 199, 243, дах у нас 214, щось тут дах візьмемо, 178, 183. І, друзі, поки провірили ліву сторону, ще зараз кинемо зразу капот. 181, 179, 181. Окей, вже все, дійдемо до кінця. Зараз дах у нас 165, 193. Крило переднє ліве 192, 227, 204, 185, 186, 188, 239. Так само поверху крило б'ється, так само, як і з тої сторони, щоб там не лякалися. 206 і 208. І, друзі, що ми маємо? Що автомобіль б'ється все, весь в межах 200. Це вказує на те, що в автомобіля є двойний окрас, тобто подвійний слой лака на автомобілі нанесений, бо того, що в середині пройому у нас б'ється 150. Бачите? 150, 190 б'ється пройом, 146 б'ється. Так що не лякайтеся цих показників, це є все добре. Автомобіль не фарбований 100%. 141, бачите, да? Хто розуміє і розбирається, то є така опція по заводу, що автомобіль окрашиться в подвійний слой лака для стійкішого витримання, да, типу по цьому, по До корозії, щоб автомобіль був, тобто стійкіший до корозії. І така опція є не тільки у Volkswagen, не тільки там в Tiguan, є і в BMW така опція, і в Audi є, що автомобіль по заводу власник, це додаткова комплектація, просить, щоб йому зробили авто в подвійному окрасі, тобто нанесли подвійний слой лаку для стійкішого захисту автомобіля від корозії. Так що така штука є по автомобілю, і якраз в цього автомобіля воно є у нас присутнє. Так що, ну, друзі, я вам показав ще по приладу, що воно все б'ється рівномірно, гарно, і показав ще плюс додатково по пройомах. Бачите? 147 пройом. Хоп. 145 пройом, бачите? 132. Так що це є все в межах норми. Такі автомобілі час від часу попадаються Швеції, тому що Швеція це така скандинавська країна, там, де типу, дуже багато є моментів, що завжди ставлять і вебасто, і наносять такий подвійний слой лака для стійкішого, як то кажуть, для стійкішого стану автомобіля від корозії. Так що ось такі моменти. Лякайтеся з цим автомобілем, все добре, він був без ДТП. Тут не видно ніде по автомобілю, що там щось знімалось, крутилося, чи якісь там дверки крутилися, чи якісь там болти, щось там, бачите, по вон, крило переднє, все є в оригіналі, нічого тут не крутилось, не знімалося. Бачите, всі болти не кручені, все є на місці. Ну, типу, абсолютно все є гарно. Так що тут 100% ми даємо, що з автомобілем є все добре. Плюс до того всього скло в автомобілі, бачите, по кругу. Ось стоїть нолик. Це 20-й чистий рік. Тут у нас нолик стоїть в автомобілі скло. Потім ось тут, бачите, нолик. Тут, ось тут. Тобто все по кругу скло є оригінальне, крім міняного лобового. Бо лобове міняно в 23-му році, Пілкінтон стоїть лобове скло. А все решта по кругу автомобіля є оригінальне скло. Тобто до якого би дверки ви не підійшли, ось дверка водія. І бачите, стоїть також нолик стоїть. Тут нолик, тут нолик, тобто чистий 20-й рік по автомобілю. Далі, де у нас? Ось тут, бачите, є нолик. Ось тут двадцяточка стоїть, 20-й рік, бачите? Так що тут все є добре, не переживайте за це все. Так, є. Далі, по слідах по експлуатації по автомобілю, ну, не знаю, він дуже гарний стан має, 20-й рік, 140 пробігу, тут мінімальні сліди, там лише по передній частині там є пару дрібних сколиків, є це дрібних, зовсім дрібних, якщо їх придивитися, там, он, допустим, десь ось тут сколик, бачите, є, ось тут і там сколик є, ось тут є, ну, максимум там 5 таких сколиків більших, да, що видно, якщо їх придивитися, ось тут, бачите, є, то десь сколиків 5 є, все решта є все добре, самі бачите на камері, нічого вам не робити не потрібно, не там знімати, не перемальовувати, бампера на місці, ніхто їх не знімав, не фарбував і ніхто з ним нічого не робили, пошкоджень також по бамперах немає абсолютно, бачите, ось в якому стані є бампера.
Автомобіля. І по кругу також автівки є все добре, тобто немає ні подряпин, ні м'які, ні вм'ятин, ні притертостей. Диски, до речі, ніде бровок не ловили, вони ніде не поцарапані. Бачите, в якому стані диски є з цієї сторони. І ось так вони виглядають з іншої сторони. Диски абсолютно дуже-дуже гарні диски, бо зазвичай такі низькопрофільні диски легко царапаються, подряпані, десь бровки ловлять і пішло-поїхало, і воно є пошкоджене. Так що ось так він виглядає позаду. Так що маємо ось таку автівку для вас. Друзі, по салончику там також все гарно, можливо, ви бачили, не бачили. Також без ніяких моментів. Ну, реально, все відповідає і пробігу, і року, все чистий, гарний автомобіль, автомобілі не палили. От, так що ось така ситуація. Так, є. Тут також чистенько, гляньте на пластик. Ну, коротше, що тут показує? Якщо ж якби був якийсь момент, я вам його показав би, а так, ну, типу, реально все добре. В общем, ось така автівка. І що тепер саме головне, то ціна питання, того, що за чистий 20 рік, за оригінальний, як то кажуть, пробіг 140 тисяч, за класний, хороший автомобіль, ціна на віддачу автівки буде в районі 32 тисяч. І це буде сама дешева ціна на ринку України 100%, того що 20 рік Tiguan Allspace, довга база. Ну, повірте, ну він стоїть тих грошей абсолютно як не крутіть. От, так що ось така ситуація. Кого він зацікавить, будь ласка, можу надати вам ще додаткову інформацію. Кому треба історія від дилера, можу надати історію від дилера. Кому треба якісь діагностики, перевірки, також надамо. Тобто зробимо все для того, щоб ви розуміли, що з автомобілем є все добре. От, і він цілком, як то кажуть, дійсно достойний, як то кажуть, вашої уваги. От, так що ось такі моменти з цим автомобілем. Ціна на віддачу 32 тисячі. Можете приїжджати до нас на тест-драйв. Не забуваємо, що в нас є опція доставки автомобіля в ваше місто. Можемо вам доставити автомобіль до вас. От, так що ось так, друзі. Всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Тоді пока-пока.